Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо зранку у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Починайте свій день з інформаційної зарядки. Тут не треба робити фізичних вправ, хоча фізичні вправи варто також робити. Тут ми говоримо про те, що відбувається у світі і в Україні. Сьогодні 17 вересня, середа. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Путін заявив вчора, що у навчаннях, які проходили в Білорусі, взяли участь 100 тисяч військовослужбовців. Хоча я різну бачив інформацію, зокрема в іноземних ЗМІ я читав про 30 тисяч. Він заявив, що 100 тисяч на 41 полігоні і 10 тисяч одиниць техніки і різного озброєння. Ну, сьогодні вони вже завершились, фактично вони завершились вчора, 16 вересня. Ці навчання викликали занепокоєння, особливо сусідів Білорусі, Литви, Латвії та Польщі, бо напередодні було вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі. Всі очікували, що може бути якась провокація. Хочу нагадати, що минулого разу, коли були такі навчання у Білорусі в кінці 2021 року, потім там війська залишилися і була агресія з Білорусі на Україну в лютому 2022 року. Дональд Трамп прибув вчора до Великої Британії з державним візитом. Він буде зустрічатися з королем Чарльзом III, з прем'єр-міністром Кіром Стармером. Ми сподіваємося, що Кір Стармер, який є прихильником і Великобританії, і Франція, очолює цю коаліцію охочих, що все-таки він так чи інакше зможе вплинути на Трампа, щоб він почав діяти і приймати відповідні рішення щодо Росії, щодо Путіна. Бо напередодні свого відльоту на галявині коло Білого дому там Трамп багато робив різних заяв. Зокрема, він сказав, що Зеленський повинен укласти угоду. Ну, угоду ми розуміємо, мова йде про ті умови з боку Росії, які фактично є капітуляцією. Тобто побачимо, що з того далі буде і які будуть результати. У секторі Газа Ізраїль почав вчора вівторок масштабний наземний наступ з сектора Газа, у секторі Газа з найбільшого міста, міста Газа і навколишніх територій. Ну, втікло від цієї агресії, від наступу близько мільйона людей, це десь загалом 40%. І зараз там залишилося в самому місті десь близько 60%, це близько 600 тисяч людей. Ну, наступ буде продовжуватися до того часу, поки, як кажуть, не буде знищено Хамас. Комісія ООН з розслідування вчора звинуватила фактично Ізраїль в геноциді в секторі Газа з жовтня 2023 року, коли почалися військові дії і в секторі Газа. І, зокрема, вони звинуватили прем'єр-міністра Нетаньяху, інших високопосадовців у підбурюванні до геноциду. Хоча комісія створена ООН, вона не виступала від імені ООН.
Ізраїль категорично відкинув всі ці звинувачення, і Міністерство закордонних справ Ізраїлю закликало негайно розпустити цю комісію. Ну, хочу нагадати, насправді в Ізраїля, ну, все більше і більше є опонентів, м'яко кажучи. Ну, для прикладу, вчора прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчеш закликав міжнародну спільноту, щоб виключити Ізраїль у міжнародних спортивних заходах. Він, до речі, приводив приклад України, сказав, Росію виключили, вона ж зробила агресію проти України, а Ізраїль зробив агресію проти сектора Газа, а ніхто нічого не вирішив. Тобто не треба двійних стандартів. Ну і хочу нагадати, що 22 вересня там буде такий фактично саміт в ООН, і де мають країни визнавати державу Палестина. Зокрема, це буде Франція, це буде Бельгія, Канада, Австралія, можливо, і Велика Британія. Побачимо, як Трамп чи вплине він на Кіра Стармера, щоб Велика Британія не визнавала державу Палестина. Президент Польщі Навроцький вчора був вперше після інаугурації, після присяги в серпні цього року в Берліні і Парижі. Він, крім двосторонніх стосунків, також говорив про східний фланг НАТО, зокрема, щодо, знову ж, наслідків цього вторгнення російських дронів. Ну, буде просити більше зброї, сподіваюся, це не вплине жодним чином те, щоб нам надавали також необхідну для Збройних сил України зброю. Вчора прем'єр-міністр Польщі Туск заявив, що Польща до кінця року збирається придбати 3 підводних човни. Знову ж, це також стало наслідком цієї широкомасштабної агресії Росії проти України в лютому 2022 року. І президент Фінляндії, президент Литви, так, вони вчора на прес-конференції, Латвії, у Ризі, вони вчора на прес-конференції підтримали цей заклик Трампа. Трамп вже постійно, і вчора він також перед тим, як полетів до Великобританії, заявив, що крім того, що в Україні є проблеми і Зеленський має укласти угоду, мають Європа, НАТО, країни НАТО перестати купувати російську нафту, взагалі російські енергоносії. І от президенти підтримали на спільній прес-конференції. І в Сирії є така провінція Свейда, там проживають друзи, там були серйозні міжконфесійні конфлікти, було багато жертв. І от вчора прийняли спільний план Сирія, Йорданія, Сполучені Штати Америки щодо там примирення цієї ситуації. Ну і будуть карати винних і все будуть робити для того, щоб більше ніяких заворушень не було. Тобто ситуація поступово в Сирії стабілізується. Ну і вчора сталася сумна новина для прихильників кіно. Помер легенда Голлівуду, актор Роберт Редфорд, це на 89-му році. Він дійсно є легенда, він мій один із найлюбленіших акторів. Раджу всім подивитися, хто не дивився, хто дивився, придивитися. І «Три дні Кондора», і «Вся президентська рать», і інші його кінофільми.
бо він того вартий. Отакі новини на ранок 17 вересня хотів повідомити в своїй програмі «Інформаційна зарядка». Ще раз запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки, а день тільки починається. Бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!